Вітаю, друзі, у новому відео. Так, я живий. Давненько був відосик там, де я розповідав про налаштування. Але чомусь я вже декілька разів від свого підписника читав коментар про те, що Гоша, будь ласка, запиши відос з більш детальним пояснюванням налаштувань. Давайте сьогодні зробимо тоді таким чином, що я увімкну російський інтерфейс гри, в принципі, як я помічаю, більшість гравців грають, і розберемо налаштування ще раз, але більш детально. І це не один підписник мене запитував. Вчора мені прийшов такий коментар. До цього я казав, що ну, чуваки, хей, хей, там налаштування, подивіться. І чомусь всі все одно просять більш детальний огляд налаштувань. Також хочу попередити, що в мене змінився мікрофон, тому отакий шланг тут буде трошки заважати, можливо, але цей мікрофон ловить не так шуми, як ловив попередній, тому він більш, мені здається, підходить для цієї діяльності. І так, давайте почнемо з меню налаштувань. Перше, що ми заходимо, це ми бачимо такий інтерфейс. Я пізніше скину свою розкладку у телеграм-канал, можете підписатися, посилання буде у описі до відео. До речі, хто засумував за спілкуванням, як тільки цей відос виходить у YouTube, коментарі у Telegram знову відкриті. Насправді я дуже сумував за вашою активністю там. До речі, я помітив, що активність у Telegram ніяк не вплинула на активність на YouTube, тому приєднуйтесь. А ми почнемо з інтерфейсу. По-перше, спосіб стрільби. Звичайно, вказуєте вручну. Автоматизація по вибору, тому що дещо можете лутати власноруч, а дещо може влутатися як патрони і тому подібне. Краще хай автоматично. Давайте, ігровий процес, якраз таки автоматизація по вибору, автопідбір зброї. Дивіться, тут два параметри залежать один від одного. Автопідбір зброї краще поставити, тому що коли ви тільки торкаєтесь землі і бачите якусь зброю, вам краще, щоб вона якомога швидше піднялася, щоб ви могли її відразу використовувати. І саме другий параметр, автопідбір начальної зброї, залежить від цього. Якщо ви його вимкнете, ви торкаєтесь землі, підбираєте зброю, вона у вас у другому слоті з'являється. Ви її не берете до рук. В той час, якщо у вашого суперника увімкнені ці параметри, він візьме автомат, якщо йому пощастить, і відразу відкриє по вам вогонь. А ви з пістолетом, ну вибачте, якщо все у голову попадете, можливо, тоді тільки перестріляєте. Тому краще, щоб ці три умовні галочки у вас стояли увімкнені. Наступний параметр – параметри автопідбора зброї. Краще, щоб у вас стояв параметр м, начальні ячейки, ну так, буду перекладати як можу. Тому що, якщо у вас буде вільний слот для зброї, ви підберете будь-яку зброю. Якщо ви будете з початковим пістолетом, вам та зброя, яку ви піднімете, вона його замінить. Тому краще тут, щоб стояв такий параметр. Але якщо ви хочете розбити по класам, наприклад, отак, по пріоритету ви можете виставити зброю, яка вам необхідна. Якщо ви бажаєте, щоб перше, що у вас піднялось, це снайпа, то вибирайте снайперські гвинтівки. Інші воно в першу чергу не буде підіймати. Але краще початкові ячейки. Автоповорот. Це така діч. Якщо ви хочете, щоб гра сама гралася, а ви просто телефон поставили на підставку і дивилися наче фільм, і тільки однією рукою грали, то в принципі це для вас. Просто якщо у вас буде хтось стріляти, ваша камера наче має повернутися до суперника. А якщо у вас мало Х П і ви від нього тікаєте, що це буде за якийсь призив вас повернутися назад? Мені якусь Lineage нагадує, знаєте, коли хтось від вас біжить, був якийсь там spell, що ви на нього кидаєте, він повертається до вас. Це, мабуть, у танків, якщо не помиляюсь. Але добре, туди не ліземо. Автозаповзання теж не рекомендую, тому що, наприклад, вам треба просто підійти під забор, послухати кроки, хто там де приблизно знаходиться, а у вас челік почне перелазити цей забор і тупо скакати туди-сюди. По-перше, ви не зможете стріляти. По-друге, ви робите те, що вам взагалі не треба. І вам цей параметр дуже аукнеться, так сказати. Тому не рекомендую. Парашут, звичайно, вручну, тому що перевагу у того, хто ближче до землі відкриється, то швидше підійме зброю. Кнопки лазання по дробині. Я не знаю нафіга, це можна робити стіком, тому не рекомендую. У вас просто з'явиться кнопка по драбині угору, по драбині вниз. Ви не будете рухати стіком, ви будете керувати цими кнопками. Ну, це як по мені зайве, бо у цій Call of Duty і так дуже багато кнопок. Автоприсідання. Тобто, якщо буде перед вами якась невисока споруда, наприклад, уявіть три ящика, ось стоїть збоку один, збоку один і над ними один, тобто і тут прохід є. Ваш персонаж автоматично присяде, щоб туди пройти. На що воно треба? Не розумію. Допомога у проходженні, я хотів сказати, углів, але я забув, як на українській мові. Ну, угол. Ну, за рогом, як кажуть. Якщо ви біжите поруч з будинком і вам потрібно бігти прямо, то я гадаю, що гра вирішить так, що вам потрібно завернути за ріг. Нащо? Я ж кажу, це автоматизація, котра зайва. Автопідбір броні на ваш смак та ризик, тому що, ну, наприклад, ви стрибаєте на ті ві Station. Перед вами челік, ви наступили випадково на броню, а у вас стоїть автолут і ще й автонадягання броні. Цей челік почне в вас стріляти без броні, і він вже має перевагу. В той час, як ви будете цю броню запихувати, при тому, що ви не планували цього робити. Тому не рекомендую. Поведінка віртуального джойстику. У мене стоїть постійний біг, бо якщо ви поставите аналог, ви зможете трошки проводити пальцем по стіку, і в залежності від інтервалу, от від центру цього стіку до того напрямку, куди вам треба бігти, от наскільки ви пальцем ворухнете, настільки швидко буде ваш персонаж бігти. Тобто він або буде крокувати, або буде просто бігти. У мене стоїть постійний біг. І якби можна було, я б сюди ще додав постійний тактичний спринт. Положення тіла у кінці ковзання. Тобто, коли ви робите cancel slide, підкат, в мене стоїть, щоб мій персонаж встав. Тобто ви можете зробити підкат і Якщо берете, щоб ваш персонаж присів, він не буде вставати. Логічно. Біг із положення лежачи або присівши. Я нажав увімкнути, тому що якщо ви лежите і натискаєте тактичний спринт, ваш персонаж буде відразу бігти. Або якщо ви присівши, сидите там, вам треба швидко перебігти, то тактичний спринт тут якби допомагає. Режим поворота камери. У мене стоїть фіксований. Ну, якщо ви грали в шутери на комп'ютерах, ви знаєте, що таке акселерація. Можливо, некоректне порівняння, але, наприклад, якщо ви звикли, що у вас від центру екрану провести пальцем до краю екрану вправо, це буде оберт на сто вісімдесят градусів, то з ускоренням ви повільно проведете пальцем, ви зробите сто вісімдесят градусів. Але якщо ви проведете швидко, у вас буде оберт на триста шістдесят, а може і більше градусів. Я не рекомендую, тому що для такої сенси, ну, мабуть, неможливо звикнути. З урахуванням того, що тут у цій грі присутній дикий input lag, ви, напевно, ніколи не звикнете. Рекомендую фіксовану, щоб ви виставили параметри сенси і до неї, в принципі, звикли. Ці е, галочки, що тут стоять у чотирьох параметрах, я розповім просто як про один. Наприклад, якщо ви нажали приціл, у вас кнопка прицілу стоїть ось тут. У, у, умовно, давайте уявимо. Ви нажимаєте приціл і ви хочете цим же пальцем повертати цей приціл. Якщо у вас стоїть вимкнено, ви цього зробити не зможете. Ви, якщо увімкнули приціл, то все, ви зможете повертати, мабуть, тільки іншим пальцем приціл, але не цим. Якщо увімкнете, ви нажимаєте приціл або затискаєте, якщо у вас стоїть приціл на утриманні, і цим же пальцем повертаєте. Це зручно, але якщо ви додатково ще будете цим пальцем щось робити, о, тут буде дисконект і ви не зможете це, на жаль, робити. За це мені цей код не подобається, тому що у код М можливо робити, що хочете. Так само і стосується гранати. Наприклад, у мене була така діч, я не розумів, що це відбувається. Я натискаю гранату, і якби хочу, вона під цей палець у мене стояла, і якби хочу кинути її, я наводжу, а вона на місці стоїть екран. І мені якось доводилося затиснути тут і цим пальцем уже камеру перебирати, щоб можливо було кинути. Тому просто рекомендую увімкнути ці чотири параметри: затримка, зупинення стрільби з упору. Ставте якомога менше, тому що якщо ви ставите зброю на упор, починаєте стріляти по противнику, ви хочете знятися з упору, просто це у вас буде або займати більше, або трошки менше часу. Тому рекомендую мінімізувати цю затримку, щоб ви могли відразу забрати вашу пушку і бігти далі. Тому що коли ви починаєте спреїти з упору, ви приваблюєте <laughs> до себе дуже багато уваги, і челіки хочуть вас знищити. Спосіб стрільби. Звичайно, уручну. Якщо хочете автоматичну, то просто ви будете наводитись на людей, ваша зброя буде автоматично стріляти. Не рекомендую, тому що як тільки челік буде пропадати з вашого прицілу, ваша зброя буде переставати стріляти. Хоча от навіть така мелоч, але дуже важливо, сам спрей, сам розброс вашо, ваших пострілів, якась крайня пулька могла б попасти в вашого челіка і добити. Це могла бути одна вирішальна куля з усього спрею. А тут ви просто будете вести на людину, у вас буде таке віртуальне захоплення цілі у кружечок, і ви просто, пушка автоматично стріляє. У вас навіть кнопки стрільби, якщо не помиляюся, її не буде. Гра просто буде автоматично стріляти. Автострільба по об'єктам — це те ж саме, якщо челік сів у машину, ви наводитесь на машину і ваша зброя стріляє. Обмеження дальності стрільби автоматичної. Ну, це вообще взагалі діч. По-перше, тут неможливо виставити ці обмеження. А якщо увімкнути, мені здається, ви будете тільки впритул стріляти по челікам, а на якійсь середній дальній дистанції ви просто, ваша зброя не буде нічого робити, ви будете дивитися, прицілі тримати вашого суперника. Тому стрільбу рекомендую ручну. І тут вимкнути, і тут вимкнути. Спосіб ручного взводу. Мабуть, я неправильно перекладаю, але я не розумію, на що це роблять, чим це відрізняється від звичайної зброї, там П П, автомати, пістолети. На дотик в мене стоїть цей параметр. Коли ви, наприклад, берете дробовик, хочете вистрілити швидко по челіку, ви там навелися на нього, натискаєте, і у вас зброя спрацьовує тільки коли ви відпускаєте курок. Це якщо параметр стоїть на при відпусканні. Тобто ви натискаєте вогонь, тримаєте палець, ваш дробовик не стріляє. Ви прибираєте палець, тільки тоді стріляє. Ну, це діч. Тому при дотику ви просто чик і постріл, як звичайно. Звичайні люди це роблять. Я не знаю, для кого це і на що, але є такий варіант. Прицілювання під час стрільби. Це одна кнопка, котра відповідає відразу за прицілювання і стрільбу. Я не рекомендую, тому що ви розраховуєте зловити челіка на реакції. От перед вами зачинені двері, ви чуєте його кроки, немає жодних інших дверей, він увійде по-любому сюди. Якщо ви будете тримати автомат від стегна, і як тільки він увійде, ви почнете натискати клавішу вогонь, він почне прицілюватися і стріляти. А так, якщо ви вимкнете цей параметр, як у мене, ви можете тримати вже у прицілі цю двері, чувачок забігає, і ви одразу стріляєте. Кнопка прицільної стрільби супроводжується пальцем. Це те, що ми казали раніше, там чотири параметри. Це коли ви натискаєте цю кнопку, він починає цілитися та автоматично стріляти, і ви, не відпускаючи цю кнопку, можете наводитися, цілитися і спреїти по, ну, куди вам потрібно. У мене воно вимкнено, так як і цей параметр загалом. Режим прицілювання. Чесно, нещодавно я тільки перейшов на те, щоб утримувати приціл. Як на мене, це більш ефективно. Так, потрібний час трошки звикнути, але я вже і в П К-версії Call of Duty перейшов на такий спосіб утримання прицілу, тобто я постійно маю, якщо хочу цілитися, затиснути П К М, і якщо потрібно вистрілити, я утримую дві кнопки з прицілюванням, якщо хочу стріляти ці, ну, цілячись. Тут на ваш смак, як вам подобається більше, я вже звик до утримування і, в принципі, вам рекомендую. Як на мене, це економить час, тому що вам не потрібно клікати, щоб відпустити приціл, ви просто прибираєте палець, а це в два рази коротше по часу. Спосіб концентрації. Утримання або переключення. Це стосується снайперських гвинтівок, коли ви затримуєте повітря для того, щоб у вас був влучний постріл. Я не, не на утримування, бо уявіть, вам потрібно в моєму випадку утримувати приціл, ходити, наводитися, ще й пальцем вистрілити. Я не знаю, потрібно ще один палець підключати для того, щоб я міг утримувати затримку дихання. Вибачте, але для мене це незручно. Я граю у п'ять пальців, а не в шість, тому якось так ось. Автоматичний ближній бій. Така штука, як п'ятдесят на п'ятдесят. Коли до вас противник дуже близько, ви натискаєте вогонь, починаєте його колупати. Мене це як підводило, так і рятувало. Коли мені потрібно було стріляти, звичайно, я починав його тикати, а коли мені потрібно було його тикати, на жаль, я починав стріляти. Але обрав вимкнути цей параметр, тому що я за те, щоб все робити у ручну, щоб гра мала менше змоги приймати за мене рішення. Вибивання дверей на бігу. Уявіть, ви тікаєте від челіка, двері зачинено, у вас мало Х П, становиться його все менше і менше. Вам краще з двох ног увірватися у цю двері, не торкаючи додаткових якихось кнопок, котрі відповідають за відкриття дверей. Просто вриваєтесь, двері самі відчиняються, і ви побігли собі хілитись. А так ви біжите до дверей, по вам спреють, ви упираєтесь лобом, шукаєте кнопку, де відчинити двері, тільки потім відчиняєте, але, на жаль, мені здається, ви вже будете мертві. Не бачу логічним вимкнути цей параметр, тому що ви можете навіть з вибиванням дверей підійти до дверей, у вас з'явиться кнопка відчинити двері, якщо вже так хочете. Ви їх гучно відкриєте і увійдете. Інший спосіб, як тихо відкрити двері, я, до речі, ним дуже часто користуюсь. Я підходжу до дверей, вмикаю приціл, і потім з'являється кнопка «Відкрити двері», і він тихенько відкриває двері. Але все одно трошки чутно, але не так виділяється, коли ви лобешником відкриваєте двері, або якщо ви просто від стегна відкриваєте двері. Це найтихіший спосіб, хто не знав, <laughs> користуйтесь. Особливо, якщо вам треба якось зарашити будиночок і увійти потихенькому. На додаток, коли ваші челіки, тіммейти відволікають суперника. Бувають такі ситуації, коли у вас е, пів магазина патронів, але ви звикли перезаряджатися після кожного пострілу. Ви перезаряджаєтесь, і перед вами вибігає челік. Що вам треба робити? Вам потрібно повернути назад магазин та добити ці набої з надією замочити челіка. Але ні, якщо у вас не стоїть параметр принудительна перезарядка на вимкнути, то ви будете чекати, поки ваш челік перезарядить ваш автомат і поки ваш суперник буде вас стріляти. Я гадаю, що ви не дочекаєтесь, тому що ваш противник вас закокає. Рекомендую цей параметр вимкнути, тому що якщо вам потрібно відмінити перезарядку, вам достатньо буде увімкнути тактичний спринт або просто змінити зброю, і ваша перезарядка буде відмінена. Також, в принципі, рекомендую це зробити з бронею, тому що не завжди зручно те, що він, незважаючи ні на що, просто починає міняти пластини. Краще буває іноді залишити це все, відбігти кудись, відхилитись там і увірватися у сутичку знову. Ставити всі бронепластини теж не рекомендую, тому що така ж стресова ситуація, коли у вас заворуха, вам іноді буває достатньо впихнути хоча б одну пластину, коли ваші тіммейти кричать, що він один хп, low хп, мочи, а, що ти робиш? А ви тупо хілитесь, тому що от я не знаю, чувак, я не можу зупинитися. Почекай, будь ласка, щас, щас я тебе підніму, і тебе підніму. І, коротше, всіх кладуть, а ви там собі напихуєте. І потім вас все одно два челіка вбивають. Автонаводка. Це aim assist, я його увімкнув, в принципі, не можу сказати, що він вам дуже допомагає. Все ж таки, всі його використовують, кого б я не дивився, у всіх aim assist on. Не втрачайте таку перевагу, як якесь додаткове доведення трошечки. Воно вам не заважає. Насправді, воно тільки покращує, можливо, стрільбу. А у ПКшному Call of Duty взагалі це як шостий обвіс на ваш автомат. У вас реально знижується віддача, і це несправедливо. Прыжок з вашими тіммейтами. Додали, напевно, цю кнопку, мабуть, вона раніше була, але якщо ви падаєте своєю пачкою, у вас з'являється така штучка, ну, в мене на англійській мові unfollowing, від'єднатися від вашого командного прыжку, ви затискаєте, йде така шкала заповнюється, і ви вже летите, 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 і ви вже, коротше, десь окремо від них. Я б залишив, тому що в процесі стрибку є кнопка відмовитись від цього, тому хай буде краще так. Управління транспортом. Кому зручно стрілками, кому зручно стіком, мені зручно стіком. Гіроскоп. Гіроскоп, як для блогера, котрий записує відосики, гіроскоп не дуже прикольно, тому що зображення починає трястися, у вас руки трусяться, але як для того, хто грає на результат, гіроскоп, ну, must have. Ну, розумієте, ви просто прицілюєтесь, наводячи вашим телефоном, тобто наклон вниз, це ви дивитесь вниз, ну і так далі. Сенса в мене виглядає таким чином. Я рекомендую загальну чуттєвість по горизонталі, вертикалі однаково ставити як з коефіцієнтом чуттєвості прицілювання. Це буде у вас максимально ідентичне прицілювання по всім осям. Я поставив на низьку кратність сенсу вище, а на збільшувану вже таку, тому що там вже такі мікродоведення гіроскопом. Бо якщо ви увімкнете вищу чуттєвість, у вас у прицілі у снайперки ви трошки повернете, а ви вже там так рипаєтесь. Тому дивіться, як вам буде <gasps> зручніше. Контролер, ну, контролером я не користуюся. Є відос, як на мене, це найржачніший мій відос. У кінці цього відео я, напевно, його вставлю. Хто бажає подивитися, там я перший раз граю на планшеті Apple з геймпадом від Xbox. Ну, дійсно ржачно. Параметр контури. Тут, в принципі, я про чотири галочки розповім як про одну. Це дуже крута фішка. Мені шкода, що у П К-версії Її не залишили, тому що вона була у якомусь режимі. Просто коли ви наводитесь на вашого противника, наприклад, уявіть, він сидить за ящиком, ваш противник, і в нього торчить трошечки рубашечка там, кидається у поле зору. Ви наводитесь на цю рубашечку, і повністю ваш противник обводиться контуром, тобто ви бачите його силует. Це дуже круто, тому що Call of Duty, ну, така гра, де дуже темно буває інколи, і ви тупо не бачите ваших суперників. А у чувака там яскравість моніку на максимум, все на максимум, у нього очі просто вже виїдають, але він все одно грає на результат, і в нього буде перевага, а у вас ні. І ці контури роблять всіх на якомусь одинаковому рівні. Це те, як, знаєте, зробити обмеження для всіх шістдесят еф пі ес, всі в равних умовах. Це круто, дуже рекомендую, без цього грати дуже погано. Переходимо у інтерфейс. Показ лівої кнопки стрільби. Я вимкнув, тому що роблять так, що у вас кнопка стрільби і тут, і тут. Ну, тобто справа і зліва. Нащо, якщо у вас вона одна потрібна? Але якщо ви хочете якимось пальцем раптово вам потрібно ще мати доступ до курка, так би сказати, то можете додати, у вас з'явиться дві кнопки пострілу. Ну, якщо вам це потрібно. До речі, пам'ятаєте про автострільбу? Ми говорили з вами, що там з'являється такий, наче захват цілі, і у вас, я казав, що немає кнопки стрільби. До речі, ви тут її кнопка стрільби при автострільбі, ви можете її увімкнути, і вона у вас з'явиться. Показувати боєприпаси у Warzone і мережевій грі. Я обрав параметр у ячейці, тому що, зараз вам покажу. Ось ви бачите в мене автомат, я виділив його, зараз, секундочку, ось. І праворуч знизу тридцять на вісімдесят набоїв. Тобто вони відображаються у вас там. Як на мене, це зручно, воно не заб-, ну, не займає багато місця. Я, в принципі, від себе рекомендую зробити теж так, у ячейці. Показ е, міток, хітмаркерів, так сказати, при попаданні. Коли ви попадаєте, у вас такий крестик з'являється. І я рекомендую його розмір зробити малим, бо коли ви стріляєте по челіку і такі крестіще на весь екран з'являється, то це, ну, не дуже зручно. Прозорість е, цього крестику можна зробити. У мене стоїть без прозорості, щоб я гарно бачив, щоб я чув, що я попадаю по челіку. Ну, мені так зручно. Фіксація автоматичного бігу. Це коли ви проведете пальцем по стіку бігу в притул, в упор, чи як сказати, то ваш челік просто воно заблокує біг, і ви будете бігти. Це зручно, особливо в якихось ар пі джі іграх, там, де великий простір, там, де open space безшовні. Ви поставили кудись бігти, і він біжить. Це як автолут. Це якісь я вже аналогію провожу. Але я вимкну цей параметр. Іноді мені цього не вистачає, але іноді мене це підводить, тому що мені не треба бігти, а він зробить якихось там два зайвих кроки, котрі вирішують мою долю у катці, наприклад. Зміна положення тіла. Якщо ви хочете присісти і лягти, ви можете це розділити як на дві кнопки, так і на одну. Наприклад, якщо на одну у вас буде кнопка присісти, ви її натискаєте один раз, ви присіли.
Якщо ви її затискаєте, ви лягли. У мене це розділено на дві кнопки. Одна кнопка відповідає за лягти, інша відповідає окремо за присісти. Фіксований джойстик, друзі, в мене було вимкнено. Це просто ваш джойстик, кружечок, там де ви бігаєте. Якщо ви натиснули і проводите пальцем, він буде завжди на місці. Якщо вимкнути, ви будете переводити, і цей джойстик буде теж трошки, ну, від'їжджати від своєї стандартної позиції. Не бачу ніякого в цьому сенсу, тому як ви вважаєте за потрібне. Це просто попередження. Я не пам'ятаю навіть, як вони виглядають. Посередині екрану з'являється надпис, що у вас мало боєзапасу, або там відмініть перезарядку, коли ви перезаряджаєтесь. Так, чуттєвість. Друзі, дивіться, від першого обличчя перші два параметри, вони мають бути ідентичні, щоб у вас сенса була як по всім осям однакова. Коефіцієнт прицілювання, параметр у мене один, це ваша загальна сенса. Чим більше, тим загалом вона швидша, більше повертається, тому як кому зручно. Наступний параметр, коефіцієнт в залежності від масштабу прицілювання, я увімкнув, тому що під деякі кратності я обирав окрему сенсу. Хоча мені здається, що в мене тут стандарт, і я просто до нього вже звик. Зміна чуттєвості при прицілюванні. Рекомендую вам, категорично рекомендую поставити після переходу, тому що якщо миттєво у вас сенса один, а у снайпі, наприклад, нуль двадцять п'ять, то ви від стегна тільки почне цілитись, у вас уже сенса буде дубова. За цей час ви могли б ще від стегна навестись, довестись кудись, але ні, у вас буде сенса дуже повільна така. Якщо після переходу, як у мене стоїть, натискаєте приціл, у вас челік починає цілитись, ви наводитесь як від стегна, тобто у вас швидка сенса, і тільки коли ви побачите круг вашого прицілу, тоді вмикається сенса вашої снайперки. Поступово це щось поміж тим і тим параметром. Не рекомендую, хоча, може, комусь з вас буде так зручніше. Зображення. Зрозумів, що мені дуже деталізована гра становиться, коли я граю на високих налаштуваннях. Пріоритет на високу частоту кадрів, частота кадрів без обмежень, ну і FOV дев'яносто. Я не ставив FOV сто двадцять, тому що були чутки, що людей починають банити. Також, друзі, перейдемо в настройки інтерфейсу. По-перше, якщо ви натиснете на мапу, є у вас напроти слова міні-карта варіанти. Тут ви можете обрати кругла мапа чи ні, обертання довкола вашого челіка або ні. Також ви можете нажати на вашу зброю, теж варіанти, і тут обрати, наприклад, як і у налаштуваннях, боєприпаси відображаються у вас у цій ячейці або окремо вивести зверху. Можливо, ще повернути на класику, тобто два слоти на зброю. Я обрав мінімаліст, тому що я натискаю на свою ячейку і автоматично змінюю на ту зброю, котру в мене не видно у цій ячейці, але вона в мене є. І з положенням сидячи, варіанти, І ви обираєте, чи дві кнопки, чи одну. Все це можливо зробити в налаштуваннях. Ще з приводу гранат. Якщо натискаєте варіанти, ви можете зробити, як я, Direct Throw, прямий бросок. Це натискаєте на гранату, з'являється траєкторія, якщо ви утримуєте пальцем, відпускаєте, він кидає гранату. Якщо вам треба без прицілення кинути гранату, ви просто одним дотиком натискаєте на гранату, і він її одразу кидає. Це, як на мене, найзручніший спосіб. В принципі, друзі, по налаштуванням все. Я залишу код своїх налаштувань у телеграм-групі. Доєднуйтесь. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!